Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Знаєте, час посту, час такої інтенсивної молитви, молимося в особливий спосіб Розарій, застановляємося над, знову ж таки, особливий спосіб над страсними таємницями. Я хочу сьогодні запропонувати вам такий варіант медитацій страсних скорботних таємниць з отцем Піо. Перша таємниця — молитва Ісуса в Гетсиманії. Маю такий малий молитовник Розарію, нові таємниці Розарія Святого з отцем Піо, видавництва Краківського М, 2003 рік, але дуже актуальний. З листа отця Піо, кореспонденція з пані Рафаліною Чераза, П'єтрельчина, 14 жовтня і 14 липня 1914 року. Перенесися думкою до тієї ночі, в якій Божий Син, осамітнений в оливному саду, розпочав діло відкуплення, і офіруй свої терпіння разом з терпіннями Господа Ісуса Отцеві. Так, отець Піо заохочує нас так, щоб ми жертвували свої терпіння. Так? Бо багато людей терпить, але терпить просто так, так? Не розуміє ціну терпіння. Отець Піо добре розумів ціну терпіння. 50 років на своєму тілі носив стигмати. Так. Бачимо, маю таку ще цікаву свічку. Зараз світло денне, тому воно вже має світитися. Розумів ціну терпіння і все жертвував, так, Богові. Ми також до цього запрошені. Відверни твою уяву від докучливих і пригноблюючих думок. Знову ж таки, з листа отця Піо з кореспонденцією з пані Рафаліною Чераза, П'єтрельчина, урочисті зіслання Святого Духа, 31 травня 1914 рік. Відкрийся з безмежною довірою твоє серце на ділання того, який сам може тебе потішити і спасти. Не бійся, отже, майбутнього, оскільки Бог є з тобою і є найвірніший. Не біймося майбутнього. Отець Піо нас заохочує, так, Бог є найвірніший. Він є той, хто постійно з нами. Не допусти до того, щоб наш ворог запанував над тобою. Цей Божий любий, так, улюблений, не дозволить ніколи, щоб душа, яка йому посвятилася, в особливий спосіб сталася панствою, тобто паствою найзатятішого з її ворогів.
Коли будемо вірні Богові старатися, так Бог нас не полишить. Він нам дозволить, навіть досвідчуючи найважчі муки. Знаємо, що Рафаліна Чераза терпіла дуже великі терпіння. Я про це багато говорив в своєму проєкті 135 кроків до неба разом з отцем Піо. Там багато є так само думок отця Піо, звернених до неї. Друга таємниця болісна – бичування Ісуса. З листа, ви собі це можете розважати на Розарії, так, ці таємниці. Так само з кореспонденції отця Піо з Рафаліною Чераза, є окремі том листів отця Піо, пов'язаних з цією особою. 14 липня 1914 рік. Пише отець Піо так. «Нехай тебе хрест не вражає». Так, деколи ми дивимося на хрест, на хрест може нас що? Вражати. Каже отець Піо, нехай хрест тебе не вражає. Найпевнішим доказом любові є терпіння для улюбленого. Якщо Господь Бог з причини дуже великого її любові витерпів великий біль, це біль, що переживається з огляду на нього, стається болю так гідним любові, як сама любов. В терпіннях, якими обдаровує тебе Господь, будь терпелива і уподібнюйся з радістю до Божого серця, бачачи, що все є постійною забавою улюбленого. Терпіння і хрести були завжди дитинством і уділом вибраних душ, тобто <laughs> уділом вибраних душ. І отець Піо пояснює це Рафаліні, так, хоче їй донести цю правду. На чим вищий ступінь досконалості Ісус хоче піднести якусь душу, то тим більшим хрестом терпінь її обдаровує. Отже, якщо хочете стати святими, хочете, значить, якомога більше ступити на ступінь досконалості, будьте певні, що будете багато терпіти. Говорю тобі, радій, бачачи, що так дуже упривілейованою, і то без жодної твоєї заслуги. Це є заслуга, це є велика ласка, що мати цей привілей терпіння, брати участь у містерії страстей Господніх, каже отець Піо до Рафаліни Черази і до кожного з нас через неї. Так? Третя таємниця – укоронування Ісуса терням. З листа, це вже з кореспонденції з керівниками духовними, П'єтрельчина, 9 серпня 1912 рік. Чую, що в кінці любов мене переможе. Моїй душі загрожує відділення від тіла, оскільки не може тут на землі достатньо любити Господа Ісуса. Так, моя душа є зранена любов'ю до Ісуса, є хворий з любові. Каже отець Піо, є хворий з любові.
Є безустанно відчуваю гіркі терпіння з причини цього жару, який палить, а не спалює. Якщо можеш, скажи мені, які є ліки для моєї душі в теперішньому стані? Це є заледве слабий образ того, чого Господь Ісус довершує у мені. На подобу потоку, який несе собою на глибину моря все, що зустрічає на своїй дорозі, душа моя, яка є погружена в безкресному океані любові Господа Ісуса, без якої-небудь моєї заслуги і без можливості пізнання через мене причини того, потягає за собою всі свої скарби. Бачимо, як отець Піо відображає так своєму духовному керівнику цей стан душі, який переживає. Так. Таємниця четверта, хресна дорога. З кореспонденції з Рафаліною Чераза, П'єтрельчина, 10 жовтня 1914 рік. Ну і так само ще одна з Рафаліною Чераза з П'єтрельчині Внебовзяття Матері Божої, 15 серпня 1914 рік. Перша. Для осягнення нашої мети остаточної. А що наша остаточна мета? Небо, рай, рай. Треба йти за Божим провідником, який звично провадить душі вибрані. Не іншою дорогою тією, якою він сам прийшов, а саме дорогою зречення і хреста. Немає іншої дороги за Ісусом правдивої. Так Бог провадить, і моя книжка «Дорога на Голготу разом з Ісусом» властиво це хоче представити, так запрошує немов би кожного з нас ступити на цю дорогу за Ісусом, яка веде на Голготу, через терпіння, через хрест, через падіння, через сумніви, через заламання. Продовжує отець Піо. Бо каже Христос: якщо хто хоче піти за мною, нехай зречеться самого себе, нехай візьме хрест свій і нехай мене наслідує. Матея 16:24. І чи не повинна назвати себе щасливою, бачачи, що так Ісус Христос тобою поступає? Немудрий є той, хто не вміє вникати в таємницю Христа. Вникнути в таємницю Христа. Великий піст маємо, будемо мати середину посту, Христопоклінну неділю, хрест. Вникати в таємницю Христа. Так? Богові захотілося нас спасти і освятити через хрест. Ми деколи хочемо стати святими, так здобути, ну так, небо, Ну так злегка. Ну так ні, так не вдасться. Отже, через хрест. Через хрест. Двигай цей хрест, який Господь Ісус тебе обдарував. І не лякайся, оскільки також в цьому треба виславляти Ісуса Христа. Ісуса Христа. Так, це є непросто, адже ми є грішниками. Так, постійно досвідчуємо нашої слабкості, наших упадків. Деколи мені також, як священнику, який має свої слабкості, рівно ж, що я є такий мудрий, тут я до вас говорю, також маю над чим працювати, але це є та дорога, так, що слабкі люди, Господь Ісус вибирає слабких, також немічних, зламаних людей, щоб були Його свідками, свідками Його відкуплення, і щоб інше показувало, так, правдивість цієї дороги, що це є дорога не якась там ангельська, так, але це є дорога, я тепер зустрічав думку, зрештою, в нашому апостолyaті салезіанської духовності. Франциск Салезій каже, ми деколи хочемо бути ангелами, але ми не вчимося бути добрими людьми. Ми деколи перескакуємо ті рівні. І потім не даємо собі ради, оскільки маємо йти зараз бути на тому рівні, де я є, навчитися тут бути людиною. І це є важливо. І п'ята болісна таємниця – розп'яття і смерть Ісуса на хресті. Каже отець Піо так, з панією Рафаліною Керазе, з кореспонденції П'єтрельчина, 25 квітня 1914 рік. Знаю, що хрест, мій найулюбленіший брат, є болісний, а для дуже люблячих стається на загал не до знесення. Властиво цей хрест, який виставляє на пробу людину, щоби не образити того, якого любить і прославляє. Господь Ісус, спокушений на пустині і висячий на хресті, є найяснішим, очевидним і потішаючим доказом цього. Так. Отець Піо каже їй, з чим пов'язана є ця дорога Хреста? Зі спокушенням, з пробою. Це є важливі речі, так? <coughs> Ну, із кореспонденції з керівниками духовними Сан Джованні Ротондо, 10 жовтня 1916 рік. Ісус нехай буде найвищим царем наших сердець. А Ісус, Його хрест, нехай завжди буде єдиним прапором і єдиною нашою підпорою. Хрест. Не соромлюємося Хреста. Так?
Чудові медитації, такі отець Піо, малий молитовник Розарію, нові таємниці Розарія Святого, дуже гарний, поручаю вам, де можна користати не тільки з тих болісних таємниць, якими ми собі сьогодні розважили, можете собі їх промолитися на Святому Розарію, до якого нас отець Піо що заохочує, щоб ми що молилися. Щоб ми молилися, бо це є та єдина правдива дорога куди? До неба. До неба. І тут є хрест. І тут є хрест. І тут має бути хрест. Так. Бо через хрест ми стаємося людьми молитви, людьми Божими, подібними, уподібнюємося до Ісуса Христа. І отець Піо нас до цього запрошує, так? Але переживаємо свій хрест також у молитві, у Розарії, улюбленій молитві Отця Піо. Амінь.